Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що долучаєтесь до цього простору. Сьогодні у нас розклад. Будемо продивлятися, куди обертається колесо твоєї долі. Будемо продивлятися, в яких енергіях ти була в минулому, що зараз з тобою відбувається і куди це все котиться, куди це все йде. Тому зараз я вам пропоную розслабитися. От, поки ви там розслабляєтесь, можете підписатися на мій канал. Можете також потім поставити вподобайку, і це буде така ваша подяка за моє ворожіння. А я нагадую, що загальні розклади, вони тому і називаються загальними, що вони програються не для всіх. Але дещо вам може зрезонувати, якусь інформацію для себе ви обов'язково почуєте. Я закликаю вас взагалі свій час вільний, якщо він у вас є, присвячувати таким таро-розкладам, тому що система таро сама по собі – це унікальний інструмент, який зрощує нас, який відкриває нам нові горизонти і який допомагає нам досліджувати самих себе. Тобто через систему таро, через отакі навіть просто загальні розклади ви досліджуєте себе. Так, ну що, почнемо? Давай. Що в минулому, що зараз, ну і до чого ти йдеш. Будемо дивитися, що було в минулому. Якась зависша ситуація, все було так незрозуміло, неясно, куди рухатись, що відбувається в моєму житті. Я на правильному шляху чи не на правильному. Так, з чим ця ситуація пов'язана? Ну, з твоїми статками, з твоїм укладом життя. Щось дуже різко мінялося. Тобі було страшно, тобі було незрозуміло, можливо, тобі довелося від чогось відмовитись різко, можливо, ти щось різко втратила. Хтось змушений був, да, там, переселитися. Ну, все ж таки в нас тут події, да, пов'язані з війною, тому що цілком можливо, що ти в минулому мала такий досвід, коли ти стикнулася з цим всім, да, коли ти отримала такий бойовий, можна сказати, досвід. От, і зараз ти себе відчуваєш в такому стані, що наче в тебе як землю з-під ніг вибили, да? Тобто забрали якесь підґрунтя.
Да, в тебе таке відчуття, наче твоє життя почало розгортатися кудись не туди. Наче все пішло шкереберть, наче щось дуже важливе для себе ти втратила. Що ти опинилась от в цій точці, да, вісімка мечів, і ти взагалі не уявляєш, як далі рухатись. Ти не уявляєш, як далі пробудовувати своє життя. Тобі здається, що зараз буде починатися все спочатку, наче як відкат такий відбувся. Наприклад, якщо це з роботою пов'язано, да, то як заново побудувати свій бізнес? Ти не маєш уявлення. Якщо це зі стосунками, з коханим чоловіком, ну, наприклад, так сталося, що ти там розлучилася, або якась втрата відбулася. А як далі мені в цьому жити? Як жити в цьому новому? Тобто в минулому, ну, для тебе воно було наповнено страхами, сумнівами, нерозумінням, куди рухатись. Було відчуття, що все доводиться починати спочатку. Було відчуття, що земля йде з-під ніг, і повне нерозуміння, чи правильним шляхом я йду. Так, що зараз з тобою? Двійка мечів. Ну, зараз, знаєш, в тебе як... Ну, я не можу сказати, що ти повністю від цієї історії відійшла. Тут таке враження, наче це все нещодавно з тобою відбулося, але принаймні вже є якийсь внутрішній імпульс якось почати щось робити. Тобто попереду ти почала бачити хоч якісь перспективи. Якщо раніше в тебе, ну, був тут повний місяць, да, і нерозуміння, чи правильно я рухаюсь, чи в тому напрямку, то тут якби простір показує, що насправді не все так і погано. Да? Озирнись, будь ласка, тут ціле поле не пахане. Ти там якось дуже застрягла в своєму минулому. Зараз є люди, які тебе підтримують, є щось, що тебе направляє зверху, да? Можливо, ти там застосовувала якісь практики несвідомо, да? Коли ми там здіймаємо руки і кажемо: Господи, там, а насправді там звертаємося до вищих сил і кажемо, та коли ж це вже закінчиться, коли ж ти вже надаш мені підтримку, да? Тому що <laughs> ви можете думати, що ви там молитесь, да, Господу Богу, насправді ви там <laughs> у молитву маєте на увазі там якусь просто вищу силу, щось те, що завище вас. Да? Ну, я ніяким чином тут зараз не хочу якось образити віруючих. От, я з повагою ставлюсь до будь-якої релігії.
Зрештою, релігія, вона формує певний світогляд. І якщо людина в цьому світогляді, да, проживає нормально, ну чому ні? От, я взагалі вважаю, що <laughs> кожен повинен тримати в штанях, да, свій світогляд. Тому що якщо ми починаємо агресивно нав'язувати іншим людям, як повинно бути, ну, це не зовсім правильно. Те, що спрацювало у вас, не означає, що щось спрацює в іншої людини, тому що всі ми унікальні. І ось дивись, зараз тобі якимось чином, можливо, через підтримку там близьких, да, можливо, через підтримку друзів, ну, коротше, щось, да, щось зверху <laughs> тут тебе провело крізь цей біль, і зараз тобі вдалося якось стабілізуватися. Сказати, що твоє серце радіє, ти повністю зцілена? Ні, я не можу. Тому що прояви отієї башти, яка з тобою відбулася, ти будеш відчувати ще дуже довго. От, але зараз ти розумієш, що тільки ти відповідальна, що відбувається в твоєму житті. І ти зрозуміла ще такий момент, що іноді є речі, які ти контролювати не можеш. Але те, що ти здатна контролювати, те, що ти можеш робити, ти будеш це робити. Да? Тобто ти вже готова ту енергію, яку ти накопичила, да, вже є перший імпульс щось почати будувати нове. Принаймні ти, слухай, ну вже починаєш пробудовувати якісь перспективи. Ну, наприклад, да, якщо там дівчата розлучилися, то тут ти вже змогла стабілізуватися, ти не забула, да, свого колишнього, тобі ще досі болить, але ти вже починаєш якось дивитися на інших чоловіків, або ти щось втратила, я не знаю, там, в грошах, але ти вже починаєш якось дивитися на інші партнерські стосунки і підшуковувати, можливо, там собі якогось інвестора, який вкладеться. Да? Тобто те, що ти можеш робити сама, ти робиш, і ти розумієш, що не все підвласно тобі, да? Що де є те, що ти не можеш контролювати, але те, що ти можеш контролювати, ти його намагаєшся, ну, якби тримати, да? Оці всі палиці на собі і тягнути, тягнути, відповідати за це все. Так, і куди все йде? Ну, дивись, дев'ятка пентаклів. До стабільності, до радості, до задоволення, до відчуття щастя.
Коли все класно, коли всі наші задуми, те, що ми планували, тобто отут от ти починаєш зараз щось, якісь плани будувати, і вони в майбутньому здійсняться. В тебе вийде пройти оцей шлях, прожити всю цю історію і війти в цю дев'ятку пентаклів. Ой, тут карта, дивіться, прям сама, да? Тобто ти на порозі того, щоб йти в щось нове. До речі, тут може так для когось відігратися, що ви готові йти в нові стосунки, дівчатка. Тут прям аж чоловіка показало, да? Тобто буде в тебе новий чоловік. Це не всім відіграється, але це буде. Так, що ще тебе чекає? Ну, знову, да, імператор. Слухайте, ну тут прям, <laughs> да, тут все ж таки чоловік тебе чекає. Я казала, що це для когось, але це для більшості. Да? Ну, принаймні, давайте так, якщо це не чоловік, то це певна впевненість в тому, як ви проживаєте це життя. Це певний баланс, коли вже є внутрішня опора. Тобто саме завдяки цим всім історіям, які з тобою відбулися, змогла з'явитися оцей внутрішній стержень, да, оця опора, на яку ти зараз можеш опиратися. Коротше, все, що тебе не вбило, все це зробило тебе сильнішою. Все це допомогло тобі віднайти твої справжні цінності, що для тебе цінне. І це допоможе нарешті тобі відчути оте щастя, да, про яке говорять усі коучі, всі терапевти, що це відчуття щастя, ти зможеш його відчути знову. Тобто твоє життя, воно не стане на паузу, воно все одно буде розвиватися. Тут взагалі якийсь такий, знаєте, дуже магічно-казковий розклад з'явився. Ну, мені дуже б хотілося, щоб це все здійснилося, тому що тут дійсно ти багато прожила складнощів. З таких історій, слухай, не кожна людина виходить. Оцей шлях, да, яким ти тут будеш з цієї точки до цієї йти, ну, ми тут особливо зараз продивлятися не будемо, тому що він буде непростий, він буде твій індивідуальний, але ти зможеш. Ти зможеш. Да, це буде важко, да, це буде непросто, да, доведеться повністю передивитися, переформатувати всі свої уявлення про життя. Я ж кажу, тут, можливо, навіть якщо ти там переїхала в іншу країну, ну, так сталося, то тобі доведеться, ну, скажімо так, починати все з нуля.
Наче ти в цій країні заново народжена, і тобі треба адаптуватися до цього простору. І саме цікаве, що ти маєш внутрішню силу, хоча, можливо, тобі здається, що зараз її недостатньо, але ця сила є для того, щоб зростити свої міцні опори. І дуже класно, якщо тут так для когось все ж таки програється, що ці опори тобі допоможе зростити чоловік, який опиниться в твоєму полі біля тебе, який буде тебе підтримувати, який буде тебе надихати, який пізнає всю твою історію і покаже тобі, яка ти насправді сильна. Да? Тому що, ну, здолати це, ну, це не кожна людина зможе. Да? Багато людей скатуються в депресії, багато людей не виходять з цих ситуацій. От я хочу показати цю карту. Ти отримаєш від життя все, про що ти тільки могла мріяти. Ти велика молодець. Ось, ну ось такий розклад. Дівчатка, хлопці. От, просто хлопці, якщо слухали, то ви переводьте на себе. Ну, він такий не дуже довгий, коротенький, але я думаю, це те, що зможе вас надихнути, тому що зараз ви в цій точці, да? Зараз вам складно, важко, але все буде добре. Тому тримайтеся. Так, я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.